Загальний вид сходів. Значить, дерев'яні сходинки змонтовані на бетонну конструкцію. Без балясин. Тут така декоративна решітка. Перила з підсвіткою по стіні йдуть. Хочу звернути увагу на плінтус. Плінтус клеєний. Отут приклеєний, воно то не кусочки, то один, а оце другий. Через що не видно ніякої торцовки ніде. От такий вони мають вигляд. Плінтус з лівої сторони і тут плінтус з правої сторони. Тут на стіні кутник. Теж зроблена заглушка для монтажу. Отак. Поворот на 180 градусів. От єдине, що не вистачає, перехід цих сходів на підлогу, на ламінат. Тут має бути металевий кутничок. Поки що його нема, але він буде. І тут пішов марш на третій поверх. Тут отак виглядає ота конструкція, тому що тут йде радіус, на стелі йде радіус. І кріплення цих планок, воно вийшло точкове. Отака конструкція. Під кожною сходинкою кутнички, планочки, все зашито, нічого ніде не світиться. І тут вихід, ми виходимо на третій поверх. От так воно все виглядає. Як на мою думку, сходи вдалися. Получилось гарно. Дякую всім за увагу.